Покажу, як акуратно відкривати пляшку пива. Беремо пляшку пива, відкривачку, да, пляшку фіксуємо в руці, бажано в лівій або в правій, як кому як удобно, скажімо так. Потім притискаємо пляшку до столу, щоб вона не ковзала. Чим хороший цей спосіб? Тим, що ми можемо самі контролювати силу натискання і відкривати пиво акуратно, без бризок. А також нам не потрібно відкривати пляшку зубами, оком або запальничкою. Окей, тоді ставимо а, відкривачку на пляшку. Так акуратно, да? І трошки натискаємо вниз. Одним плавним рухом відкриваємо пляшку. Готово. Пляшка відкрита. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Користуйтесь.